І в сонячну погоду здригається земля. Шквал граду летить по окупантах. Яскравості пейзажу додають квіти. На іншому боці розбиті позиції окупантів, по яким влучно працюють бійці 31-ї ОМБР.
Працює град, касети особливо. Там, ну, в принципі, артилерія, вони бояться її. Так що я думаю, що ми тут досі залишаємось богами війни і досі керуємо подіями на фронті одним із перших.
На відміну від гармат, град працює на відкритій місцевості, де більше ризиків FPV, тому на виїзд та бойову роботу у бійців не більше 10 хвилин.
Вона маневрена, вона швидка. Ми приїхали, отработали і ховаємося. 20 секунд залп, 40 ракет.
Так машина ж стара, а кажете, маневрена.
Ну так і що? Вона стара, но надіжна.
Після успішної роботи хлопці готують машину до нового виїзду. Споряджають установку 122-міліметровими ракетами. Їх називають карандашами.
Ще поки ціль невідомо. Ну а так в основному працюємо по легкобронірованим целям, по піхоті.
Град накриває цілі квадрати, тож від цих ракет окупантам просто нікуди втекти.
Одіваємо кольця великі для того, щоб була рапірна стрільба, виходить. Ну, так вони летять на 20 кілометрів, ці карандаші. З кольцями буде до 15 кілометрів. Получається, наверх летять, потім кольця тормозять, і вони роблять типу як навіс такий.
Точна робота града може зупинити ворожий штурм та уберегти наших бійців на передньому краї.
Зараз буде касетка. Хорошо, хорошо.
Боже, хлопці, оце прекрасно.
Пот артилерії береже кров піхоти.
Навідник на псевдо «П'ятий» нищить окупантів ще з часів АТО. Раніше, каже, працював на самохідній артустановці.
САУ, виходить, вона вважається точнішою, а град він накриває площадь. До 3 гектарів, виходить, а саушка вона точно йде.
Тепер на БМ-21 «Град» б'є все, що окупанти підвозять до лінії зіткнення. Інколи навідники влаштовують змагання.
Ми раніше соревнувались, там, виходить, з навідниками, там, хто швидше, ну, в 1,5 хвилини, щоб навести.
А розкажіть, соревновались, скажете.
Ну, так просто, ну, просто машини виїжджали і там ставили ставки, хто швидше приїде, наведеться і уїде.
Що це за змагання у вас таке?
Ну, просто емоції такі класні, ну, виходить, коли що ти навівся, зробив і чітко відпрацював, тоді воно, ну, на душі так, що хоча б якийсь час вніс в перемогу.
Чергова ціль на знищення визначена. Час працювати. Хвилина на наведення, уточнення координат і... Перший пристрілочний коригування і зграя вбивчих карандашів летить по окупантах.
Град – міць, яка змінює хід бою, впевнений командир артбатареї Філін.
Ми одразу сім закинули, щоб подавити підрозділи противника. Ціль була уражена, ціль була подавлена.
Вирішальне слово у завершенні війни на полі бою, певнить Філін. Інакше бути не може.
Ми сюди прийшли за перемогою, а перемога для нас – це вигнання окупантів з усієї нашої землі. Тому що історія нам дала ще один шанс, щоб ми вибрали незалежність в черговий раз, тому що 300 років ми боремося, боремося, а тут у нас з'явився реально шанс розмотати їх уже окончательно.